49 кілометрів. Ось такої купки неправильних деталей і ось такої купки правильних деталей ми почнемо відео зі зборки шорткорса власними руками. Тут у нас є там двигунчики, сервоприводи, регулятори. Ну а зараз це все стане красиво отак. Оп.
Давайте швиденько підсумки підіб'ємо. В мене тут трошки бардак, тому так буде швидко. Ось така у нас моделька вийшла, ви перед цим бачили. Коротенько. Це у нас по розмірах слеш, від нього шкорка. Ну, це від 9Emu корка, але це ж клони. 9Emu клонували слеша. Відповідно, всі розміри плюс-мінус такі ж самі по базі. Бампера звідси ж, колеса ось такі поставив, важелі звідтиля, тяги всі регулюються. Кастомні. Що вам тут розповісти? Цю крихітку можна придбати, що вона ні разу не виїжджала, ми зараз з вами разом виїдемо, зробимо спідтест. Я тут вже зробив. Значить, ви можете її придбати без як його, божечки, приймача і акумулятора. Значить, що буде в комплекті? Це автомобіль на таких колесах. Отакі колеса в комплекті, це навіть не розпечатані. По механіці диференціали тут від слеша, а двигун 3674, по-моєму. А що тут воно пише?
Пише? Ага, пише. Ось 3674 на 3000 кВт. Приймач, мені здається, буде малувато. О, господі, о боже, не приймач, а регулятор. Мені здається, буде малувато. Але китаєць заявляє, що 120 ампер. Подивимось, 2-3S він йде на базі. Акумулятор, боже, амортизатори заправлені, диференціал заправлені, центральний диференціал так само там стоїть заправлений, сервопривід на 25 кг, охолодження двигуна, ну, начебто і все. З комплектації, я сказав, буде корка, машинка без акумулятора і приймача, колеса і два піньйони додаткові. Наскільки вони тут? На 19 і на 15. Спуру запасний на центральний диференціал, і там стоїть на 11, якщо я не помиляюсь. І зараз замір швидкості ми будемо робити на 3S акумуляторі, на 11 зубів піньйончик. Подивимося, як вона поїде. Вона не налаштована ще. Ну, типу, там на око якось воно щось стоїть. Може, вона поїде і боком, і вліво, і вправо, куди завгодно. Ось. Собівартість я потім на монтажі допишу, і приблизно за собівартістю ви можете собі взяти, бо мені було цікаво саме робити, а не заробити на цьому. Це пішли на вулицю.
Тепер про ціну. Я тут в Excel трошечки підбив що до чого, розписав те, що я замовляв з AliExpress, плюс те, що замовляв всередині країни. Ну, точніше так, всередині країни я замовляв лише корпус, тому що він дешевше, але я тут все рівно вставив посилання на AliExpress, щоб ви розуміли, що воно таке. Тому що той продавець, який мені продавав, м'яко кажучи, не дуже сподобався. Але там не було альтернативи, він був лише у нього. Що тут? Кардани на колеса, охолодження, різьба, ля-ля та поля. Все можете прочитати. Також я це скину вниз, отам вниз, в опис з посиланнями. І останній пункт, саме цікавий: підшипники, витратні матеріали, алюміній, сталь, пластик і так далі. Багато чого просто неможливо було собі записати, тому що воно потрохи. Там, наприклад, диференціали продавалися без підшипників зовнішніх. Вони там двох розмірів. Їх можна купляти лише по 10 штук, а потрібно було мені два одного виду, два іншого вигляду.
Далі підшипники, які стоять на валу на диференціал на привідній шестерні. Так само там два штуки наперед потрібно, два штуки на назад. І я там собі так записував, скільки штук, і вів цифру того, що мені там алюмінієва пластина на металобрухті, звичайно, там це не було куплено в магазині велика пластина, це на металобрухті було підібрано те, що мені потрібно. На метелики передній, задній, на тримач двигуна, він там з регулюванням, ви якщо відео гарно дивились, там була показана конструкція, як він зроблений. Оце все обійшлось, ну як тут входить 51,79. Це все вартість в доларах на той момент, коли я то купляв. Тобто цей проєкт був розтягнутий десь на півроку, і я собі відразу переводив, що воно коштує, щоб собі потім аналізувати, скільки воно вартує в менш інфляційній валюті. <laughs> Отак. Як підсумок, $300. Я, якщо чесно, очікував, що буде набагато більше, але я сам собі пояснюю це так, що набагато більше, я думав, що буде тому, що витрачено багато часу. Тобто, там алюмінієва бляшанка отака 200 гривень коштувала. І на фрезерному верстаті з нею працював 2 дні. Цінність деталі дуже росте. І от воно так собі в голові відкладається. Тож, за ці $300 плюс-мінус, внизу в описі буде посилання на OLX, я і продам цей проєкт. Як ви бачили, чи ще не бачили? Та бачили, точно. Я почну відео з цього. Один виїзд був і відклеїлося там диференціал, його корпус складається з двох половинок, і частина, де стоять підшипники на привідний вал, вона вклеєна. Я там хотів бавитися з ацетоном, бо це все з ABS пластиком, щоб сильно його склеїти, щоб можна було нормально потестувати, а потім виплавити з алюмінію. Ну, але часу не було. Відео я записую з Німеччини. Я виїхав і через це і продається цей проєкт, тому що з собою його змоги взяти немає, але навіть якщо його переправити по пошті, тут немає змоги його обслуговувати, немає тої технічно-матеріальної бази.
Так, то все лірика. І план був такий, що зробити модельку, щоб вона нормально працювала, і потім ці корпуса влити з алюмінію в гіпсі. Зробити форми, виплавити їх і потім залити алюмінієм. Ставити, і було б зергут. Це те, що не доробилось, і плюс взагалі не регулював підвіску. Ну так, типу, на око поставив, потім коли на колеса поставив, поїхав, колеса отак стоять, отак, отак. Ну, коротше, ви всі самі на відео бачили. Так від себе, мабуть, нічого не додам. Єдине, що це прикольна купівля для людини, якої вже є досвід з радіокерованою технікою, це раз. А по-друге, є досвід роботи руками слесарної такої, тому що тут багато компонентів з там, слеша, вона ж 9М, і вони встановлені так через економію коштів. Бо, наприклад, там, важіль підвіски коштував, скільки важіль підвіски? 1,79 виходить 3 долари за штуку, а виготовляти кожен з них там 1,5 плюс матеріал, плюс електроенергія. Ну, коротше, дешевше їх купити. Але не всі деталі можна купити і просто встановити. Наприклад, та сама, як вона правильно називається, рульова трапеція, вона трохи підпилена, трохи перевернута, щоб вона встала так, як потрібно. Ну і взагалі доробити її, щоб вона їздила так, як планувалося, це потрібно також час і технічно-матеріальна база. Взагалі проєкт прикольний. Там в мене до цього була модель Remohobby EX3, і ось я там на ній щось вчився, щось розумів, що ламається і так далі. І всі відповідальні вузли, які, на мою думку, мають ламатися в першу чергу, робилися з запасу. Тобто, наприклад, та сама дека, алюмінієвий лист 3 мм і плюс знизу лижа. Так? Тому що вушка, де висять осьові диференціали, вони маленькі, там багато отворів, вони можуть відламатися. А за рахунок цієї лижі все буде триматися чітко. Ну, що я нахвалююсь, давайте дивитись далі.
Тест був не дуже швидким. 49 кілометрів. Але це я не на повну вийшов. Що сталося? Отут відклеїлось кріплення переднього диференціалу. Точніше, не кріплення переднього. Секунду. Не кріплення переднього диференціалу, як не знаю, як ця запчастинка називається. Отут диференціал, а тут привід, на якому висить ведуща шестерня. Ось. Відклеїлось, потрібно приклеїти і поїде далі.